Нам визначили зону відповідальності, і ми працювали там. Мали не допустити прорив противника. Один день ми трохи накрушили, там в інший день там, і трьохсотили, і двохсотили. А, от, але а, в крайній день того вони полізли прямо вночі в п'ятій ранку. Так я за це запам'ятав, що ну, мене здивувало. Одна група, друга, третя. І чуємо ж парадейці, що е, з інших сторін теж починається двіжуха масова. Сразу пригнув за гвинтівку та побачили рух по посаці та почали по ним працювати. Одразу по першому накату, якому вони робили, було мінус два і один-трьохсотий. Запам'яталось те, що батальйонні ті такі кажуть, та вони тут, наче по гриби, ходять. Оце мені запам'яталось. Вони там думали, що під. Будуть тактично рухатись, там пригинаючись, а вони такі в повний рост там, тут собі ходили. Коли кулеметник почав роботи роботи по тій посадці, навіть наші почали качати в рацію, що хтось дуже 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 сильно працює. І Тому вони зупинялись, коли починав пра працювати кулемет. Вони трохи тормозились, і це було... У нас був час вицілити їх і зняти. Я чув, що праці говорили, але я щось в той момент на уваги не звертав. Я дивлюся, вони так всі разом йдуть, думаю, й-майо, що ви робите, куди ви лізете? А вони йдуть і йдуть. Думаю, ні-ні, то треба закінчувати ту справу, бо то страшного діла. Навіть ніяких емоцій, нічого такого, який, ну, якийсь холод я в собі відчув. Ну і розумів, що якщо ми не зможемо, то тоді хто? тоді хто. Ну і прийшлося самим найкращим чином. У склазях, ну, на мою, думку, на мою думку, що їх пускали вперед, щоб вони, як м'ясо, щоб прощупували почву, а вони крикливі, капець. От. Їх там е, прожарюють. А потім вже е е російські займають деякі позиції. Україн більш злагоджені між собою, ніж росіяни. Вони більш групою якось у них там і прикриття іде, і Вони якось більш або підготовлені, або більш настроєні на те, що росіяни. А якщо одного трьохсотиж або двох, всьо у них група тікає, а ті ще питаються витягнути своїх. Ну, вони більш такі. Ну от якщо росіяни там йдуть, як були стички, то вони навіть не готові до бою, а корейці вже йдуть налаштовані штурмувати. 8 двохсотих ми зробили це підтверджених і 13 трьохсотих. Насправді, трьохсотих ми особо не рахували. Дуже багато було. Ми трьохсотих зробили. І ці двохсоти, це, я ж кажу, це точно підтверджені, тому що все, вони там лягли і ми їх наблюдали впродовж декілька днів. Був самий останній контакт, Це по нам питалися влучити з РПГ, але в них нічого не вийшло. Дряхлий вчасно зреагував. На те, що ті просто з нікуди з'явився, почав ну, побачив, де ми знаходимося, почав цілитися РПЕ, але дряхли на випередження уроботав його. У нас був випадок, коли вийшла група людей на нас, і в мене закінчилися набої. Я якраз почав перезаряджати його, і щоб дістати другий наступний короб. Піднімаю голову, дивлюся, в мене вже дзюра в рукоятці. Не зрозумів, чи то 120-ка, чи то РПГ було. Але ж видно заділо непогано. І повезло, що якраз в той момент в мене перезарядка. На їхній території, на нашій території мені всіляко все одно де їх нищити. Я дуже поважаю те, що я десантник, що мене сюди прийняли, що я вибрав це. Тому снайпером це дуже, дуже відповідальна роль, тому що ти не тільки свою лінію спостереження, а й допомагаєш хлопцям, щоб до них не змогли підійти. Тому а так я дуже хочу, щоб вони не прийшли до нас додому, тому ми будемо робити це і як у них вдома, так і у нас вдома. Будемо їх вибивати як можна сильніше. Я роблю це для забезпеки, щоб забезпечити спокій моєї сім'ї. А на Курщині чи на Донеччині, чи де, де завгодно, аби під не лізли до нас. І все. Я роблю тільки для цього.